Radio UA Chicago.
Отож, друзі, ми знову на хвилі 1240 AM, Radio UA Chicago з вами, і зі мною вже наша наступна гостя. Надзвичайна жінка сьогодні до нас завітала в нашу студію. Це є Ірина Каранець, вона є пластичним хірургом. Ірино, вітаю вас. Ми тут поза етером трішечки поспілкувалися, і не тільки я в захваті, а й хлопці просто зацікавилися. <laughs> Боже, пластичний хірург, а що ви робите? А чим займаєтеся? А чи можна щось там, ви можете щось принести, щось помацати, потрогати? Тому представтесь, будь ласка, чим ви займаєтеся і як ви взагалі вибрали таку сферу?
Привіт усім, доброго дня. Рада тут сьогодні з вами бути. Я якраз спеціально приїхала з Нью-Йорку до Чикаго, і я пластичний хірург сертифікований. Моя головна практика Evolve Plastic Surgery з моїм партнером у Нью-Йорку, але в мене вже була давно мрія, оскільки мої початки в Америці були з Чикаго. Я мріяла і планувала повернутися до Чикаго і мати можливість тут проводити операції, ті ж самі косметичні та реконструктивні, ті, що я проводжу в Нью-Йорку, де я в Нью-Йорку зробила свою резидентуру по Plastic Surgery, і моя спеціальність, я ще повищення зробила по грудях. І це є косметичні операції на груди, і також реконструктивні після мастектомії.
Угу.
Так що і я також проводжу операції на тіло, підтяжки шкіри різні після втрати ваги, багато різноманітних.
Чудово. Ірина, тільки не забувайте говорити в мікрофон, щоб люди все дуже добре почули, щоб вони не забули.
Так, зрозуміла. <laughs>
Так, Ірина, тоді розкажіть, будь ласка, трішки про себе, тому що пластична хірургія – це дуже цікава спеціальність, як на мене, це складна, не просто, тому що все ж таки ми говоримо про хірургію, як воно дійсно є.
Так,
Це не просто там б'юті-процедура чи там косметологічні.
звичайно.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі прийшли до цього, щоб вибрати таку професію?
Так, я дуже рада, що ви це висвітлили, що хірургія – це справді серйозно, і я справді дуже серйозно сприймаю мою професію, і мої пацієнти це бачать, що, звичайно, я переймаюся ними, їхніми результатами, я хочу, щоб всі виглядали якнайкраще, але, звичайно, я як хірург, коли я роблю надріз скальпелем, це є моя відповідальність, і я справді дуже серйозно це сприймаю. І коли я почала свою медичну кар'єру тут, в Чикаго, в Rush University, я не планувала бути хірургом, у нас немає хірургів в сім'ї. Я думала, може, я буду спочатку emergency room doctor. І потім якось так трапилося, що під час наших хірургічних rotations в Rush я справді захопилась хірургією, загальною хірургією спочатку. І мені сподобалось те, що це не лише виписати prescription на якесь лікарство, і ти не бачиш, чи пацієнту зразу стає краще, чи через 6 місяців щось покращується. А з хірургією, навіть як в нас поступали пацієнти, в когось апендицит, і ми прооперували, і через 2 дні пацієнт йде додому. І мені це справді Було настільки, я захопилась хірургією, бачити те, що може пацієнт прийти з болем, з проблемами серйозними, і хірург. Вони всі такі були завжди, я захоплювалась ними, зібрані, цілеспрямовані. Я така: "Вау, я хочу бути хірургом". І я про це сказала своїм батькам. І ви знаєте, вони мене підтримали. Мої батьки всю мою медичну кар'єру. І спочатку я думала стати загальним хірургом. І потім, знову ж таки, в Rush University в мене була можливість зробити такий якби special rotation, і я вибрала пластичну хірургію. Ну і це взагалі було бомба, все помінялося. Я зрозуміла, що наскільки це така широка галузь хірургії, що ми можемо діткам допомагати з вродженими вадами, ми можемо робити важкі реконструктивні операції, проводити косметичні операції, щоб допомогти пацієнтам впевненіше в собі почуватися, зробити гармонійніше різні частини тіла. І я вирішила: окей, я міняю трішки, я хочу на пластичну хірургію. І це, звичайно, дуже вузька сфера, дуже competitive сфера. І як іммігрантці з України мені багато казало лікарів і хірургів, з якими я радила, що це таке щось космічне, недосяжне, і як це я от недавно приїхала з України, до такого стрімлюся. І ви знаєте, і я всім, в мене є багато студентів, лікарів, які до мене звертаються з порадами, з таким менторством. І я всім їм кажу, якщо ви щось хочете, і ви працюєте, і ви цілеспрямовані, ви до того дійдете, незважаючи скільки років. І в мене такий був підхід, що я вирішила, я хочу бути пластичним хірургом. Я бачила потенціал в собі, я хотіла допомагати пацієнтам з різними, не лише з апендицитом. Я завжди відчувала, що я люблю працювати з жінками. Більшість моїх пацієнток це є жінки, звичайно. І я була lucky і щаслива тим, що я потрапила на резидентуру до Нью-Йорку, також в одну з найкращих клінік і госпіталів Нью-Йорку, де я провела 7 років тренування, щоб стати пластичним хірургом.
Це дуже круто, це дуже захоплююча насправді історія, і мене завжди надихають історії, коли люди розказують про те, що тобто навіть або почали вчитися і знайшли себе в якійсь певній сфері, десь вони до чогось доторкнулися і їм це відкликалося.
Так.
Або, в принципі, люди, які знають по життю, там в якийсь момент визначилися, що ось я хочу займатися цим, це буде справа мого життя.
Угу.
І чому мене надихають ці люди? Тому що вони живуть цією справою, і, як на мене, це є дійсно головне. Ірина, тоді поділіться, будь ласка, хто є вашими клієнтами? Ви зазначили, що у вас є більшість жінок.
Угу. Так.
Проте мені здається, що і не тільки жінки насправді звертаються, напевно, і чоловіки, і, можливо, ви моментом були згадали, що там і дітки звертаються, тому що є, якщо якісь там певні чи вроджені вади, чи, можливо, щось, ну, під час життя трапилося.
Угу.
Тому поділіться, будь ласка, в принципі, хто ваші клієнти і найчастіше з якими запитами до вас звертаються?
Звичайно, прекрасне питання. І це не лише якби в мене клієнти жінки, в загальному в пластичних хірургів багато клієнтів це жінки, бо ми всі хочемо виглядати як найкрасивіше, як найвпевненіше і найгармонійніше. А в нас також є мужчини, клієнти, і це стає більше так трендово, що пластична хірургія не лише щоб виглядати краще. В нас вже приходять багато пацієнтів, це і мужчини, і жінки, які виглядають прекрасно, вони весь час в спортзалі, вони здоровим способом займаються, але є такі моменти, що шкіра, наприклад, після пологів, після діток, вона як обвисає, і як би ти в спортзалі не робив прес, вона залишається. Є такі моменти, що справді тільки хірургічним втручанням можна скоректувати те, що вас турбує, і справді додати впевненість. Тому жінки багато, і це є також і молодші жінки. І в мене, я би сказала, вікова категорія в моїй практиці від 18, більшість від 20 до 50, я би сказала, але в мене є пацієнтки в 70 років, котрі до мене звертаються, знову ж таки, чи я роблю багато операцій на зменшення грудей, бо їх турбує біль в плечах, чи, знову ж таки, мої реконструктивні жінки, які мали мастектомію, лікування на рак грудей, вони для мене дуже особливі пацієнтки. У нас особливі відносини, я дуже тішусь тим, що є, я їм справді можу допомогти. Також є і молодші дітки, інколи жінки своїх дітей потім привозять, якщо є якісь рубці чи якісь після травм, це я також можу допомогти покращити.
Це дуже круто. Але я ще почула від вас таку інформацію, що ви мали змогу працювати з військовими.
Угу. Угу.
Поділіться, будь ласка, цим досвідом. Ми знаємо, це насправді, ну, на превеликий жаль, через страшні події, які відбуваються в нашій країні.
Ой, так.
Тобто, на превеликий жаль, дійсно є військові, і це і хлопці, і дівчата. Ми не тільки про хлопців говоримо, це і хлопці, і дівчата, які постраждали, які дійсно потребують, наприклад, даної процедури.
Звичайно. Так.
І це мова теж не про щось таке собі замріяне, про красу, це мова про звичайне, адекватне життя, на яке, ну, вони заслуговують і вони мають змогу мати. Тому поділіться цим досвідом, де це відбувалося, чи це в Україні було, чи це, можливо, за кордоном було.
Угу. Так. Це така для мене завжди емоційна тема, як і для нас всіх, хто переймається Україною, українським народом. Але я була двічі, зразу після початку війни в 23-му і в 24-му році я була вже двічі в Івано-Франківську, в центральній лікарні обласній, де ми з командою американських та канадських хірургів, це була велика команда, 15 людей, мабуть, нас, де ми місяцями підготовлювалися до цих великих складних операцій.
З командою українських хірургів. Вони просто також супер, і скільки роботи вони проробили для наших військових і цивільних пацієнтів з цими травмами. Бо навіть щоб пацієнт з військової зони потрапив в лікарню, щоб провести ці операції, це дуже багато роботи українські лікарі зробили також. І ми мали можливість під час кожної місяці з командою Face the Future, це така канадська організація, провести <laughs> в районі 35 операцій за 4 дні. Це справді ми зранку починали, дуже пізно закінчували. І ви знаєте, я пам'ятаю, я радилась, бо це буквально було після війни, початку війни, звичайно, є ризик. Я радилась зі своєю мамою, чи їхати, чи не їхати. І потім я зрозуміла, а чому ні, якщо ці люди, американські, канадські хірурги, їдуть, а в мене, як і народжена я в Україні, як українка в душі, в мене є можливість і перекласти, і нашим пацієнтам донести їхньою мовою. Знову ж, це дуже великі складні операції. І в нас були жінки також, бо, як ви знаєте, є багато цивільних пацієнтів з травмами, були молоді пацієнти, і, звичайно, більшість це були наші такі військові, вони взагалі для мене, в мене будуть сльози на очах, як я буду дуже багато про це говорити, але це такий досвід, я ніколи не забуду. Я планую повертатися з цією командою, вони насправді стільки доброї роботи роблять. І ця команда з Face the Future, що мені подобається, ми вчимо і ділимось досвідом з українськими лікарями, з українськими хірургами. Так що це не так, що ми приїхали раз в рік чи двічі в рік і поїхали, всі це забули. Тепер ці лікарі-хірурги, вони мають навики від нас, американських, канадських лікарів, проводити ці операції також. Так що це дуже такий rewarding для нас це бачити, що ми навіть поїхали, вони потім нам висилають фото: о, дивіться, ми це зробили, ми це зробили, але до нашої приїзду вони навіть не знали, не мали чи може так само інструментів, ми багато привезли інструментів, допомоги медичної, що вони мають, і тепер як це робити. Так що це дуже така amazing.
Угу. Це чудово, що ви саме були дотичні до такої діяльності. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що це була канадська організація, тобто ну, ви як групою їхали, допомагали. Це благодійно було, тобто чи це потрібно було все ж таки якимись моментами пацієнтам фінансувати?
Це все зроблено з благодійних фондів Face the Future, це канадська команда Разом for Ukraine, дуже багато була задіяна пацієнти України. І знову ж таки, ця регіональна лікарня, яка давала нам операційні кімнати, де пацієнти залишалися. Так що це такий дуже багато людей, дуже багато support, але все волонтерство – це наш час. Ми як лікарі, медсестри, анестезіологи з нашою командою, ми всі дали свій час, але ми мали підтримку від фундацій, що нам допомогло там перебувати, що ми мали що їсти, де спати. Але це волонтерство, так.
Дякуємо за вашу За ваше волонтерство, за вашу допомогу. Це дійсно дуже цінно, і я вважаю, що наші військові, вони заслуговують дійсно на це, на те, щоб вони мали змогу, так, щоб вони мали змогу жити своє прекрасне життя.
Звичайно. І найбільше.
Ірино, рухаємося далі, і я хочу з вами поговорити про міфи, про пластичну хірургію.
Окей. <laughs>
Знаєте, дуже багато насправді різних міфів є.
Я це люблю.
І я з першого почну, а потім ви, можливо, ну, ви зі своєї практики ще щось задаєте, добавите.
Окей.
Є міф, але, можливо, це і не міф, от ви можете спростувати, що пластична хірургія є дуже дорого, тобто ця послуга є дуже дорога.
Угу.
Чи можете ви сказати, ну, це міф, чи це є правда, в принципі, і в загальному поділитися от від і до.
Угу.
Я розумію, що кожен лікар, кожна клініка, можливо, ну, відповідно там до досвіду, тому чи інших причин, вони мають свій прайс, в принципі, плюс-мінус, але можете зорієнтувати, будь ласка, від і до, але спершу поділіться, міф чи не міф?
Угу. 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 Ви знаєте, мені здається, залежно, де ви проводите пластичну операцію. Так як ви знаєте, наприклад, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, звичайно, рахується загально дорожче проживання, все дорожче в цих містах, і пластичні операції дорожчі. Я інколи навіть як чую, які ціни десь теж в якомусь журналі прочитаю для celebrities, так, для зірок. Це не будуть такі ціни тут в Чикаго чи навіть в Нью-Йорку для звичайного пацієнта. Так що ти не мусиш бути celebrity, щоб собі мати можливість провести пластичну операцію. А за ціни, ви знаєте, воно все залежить від операції. Так що ціни поставити імпланти, ціна одна, це коротша операція, це буквально 1,5 години займає. Якщо комусь потрібно, там у нас називається, наприклад, mommy makeover, це є груди, підтяжка живота, ліпосакція, це може зайняти 5-6 годин мого часу. Так, щоб зробити гарний результат, це буде зовсім інша ціна. І ми для кожного пацієнта формуємо такий індивідуальний план. В нашій практиці в Evolve Plastic Surgery в нас є різні способи фінансування також, що пацієнт може взяти як в кредит і собі розбити і сплатити. У нас дуже багато пацієнтів це використовують, тому це не значить, що пластична хірургія щось недосяжне. Ми весь час з цим стикаємося. А в мене є спеціальна координаторша наша, котра працює з пацієнтами, різні форми фінансування в нас є. І вона все це обговорює детальніше. І потім ми складаємо остаточний хірургічний план. І навіть деякі пацієнти, наприклад, якщо фінансово зараз вони собі можуть дозволити лише груди зробити, але може їм вони хочуть і груди, і живіт, і руки підтягнути, ліпосакцію зробити. Це все можливо, і ми підберемо план, що може тоді через декілька місяців ви повернетеся, ми ще щось зробимо. А я також співпрацюю з різними медичними страхівками. І це допомагає пацієнтам, особливо з медичними потребами, якщо хтось втратив багато ваги, зараз всі на Оземпік, Монджаро, так?
І деякі частини, навіть, може, не всі пацієнти, наші слухачі це знають, але є деякі процедури, як, наприклад, зменшення грудей, breast reduction, що страхівка покриває. І це є зменшення грудей і підтяжка грудей. Тому можна.
Тобто мається на увазі, якщо, наприклад, збільшення грудей страхівка покривати не буде, тому що це, напевно, просто з якихось це косметично з особистих цілей.
Угу. Так. Косметичне, так.
Тобто собі таке придумала, бо так захотіла.
Так. Так.
А з приводу зменшення, то тобто це вже виходить як медичний випадок, клінічний випадок.
Угу. Medically necessary, exactly.
Угу.
І ми з різними страхівками працюємо. Я багато проводжу операцій для цих пацієнтів, що втратили 50 кілограмів, 80 кілограмів. І це справді для них медично потрібно, бо ця екстра шкіра, що обвисає, спричиняє дискомфорт і різні проблеми. Тому так, якщо хтось зацікавлений, буде мій номер в офісі, і моя асистентка, яка цим займається, вона може детальніше дати ціни. Я цим як хірург, моя ціль, якщо чесно, я з пацієнтом говорю не про ціни, я говорю про те, що їх турбує. Я багато часу приділяю зрозуміти, що їх турбує, як я це можу допомогти донести їм, як операція виглядає, скільки реабілітація, чи треба дренажі. Дуже багато море нюансів, і тому ціна це не є якби під час моєї розмови з пацієнтом, це є в нас інша координаторша, котра цим займається.
Угу. Я зрозуміла. Чудово. Тоді скажіть, будь ласка, ще з якими міфами найпопулярнішими ви стикалися? Наприклад, приходить до вас там клієнт, і от вона каже, там, чи він, от я чула щось таке-то, таке-то, скажіть, будь ласка, чи це правда і чи мені таке підходить?
Угу.
Тобто, можливо, є якісь такі найчастіші запитання, з якими до вас звертаються?
Угу. Угу. Я вам скажу одне, з яким я вже стикаюся більше ніж 10 років, це пацієнти думають, що коли ви проводите пластичну хірургію, я хочу наголосити, хірургія – це є надріз, що не буде шрамів, не буде рубців. А хіба що це рубці ціль, як ми як пластичні хірурги, ми дуже детально все зашиваємо, дуже все правильні нитки підібрані спеціальні, але рубці є. І тому, коли пацієнти часто питаються, в нас називається scarless plastic surgery, так, я стараюсь, наприклад, як я ставлю імпланти, маленький рубець під груддю, тут, щоб мінімально було видно навіть в маленькому бікіні, але рубці залишаються, рубці є постійні, permanent, так? Але ми з самого початку після операції, наприклад, починаємо різні силіконові креми, наклейки, є потім лазерні різні методи, такі, де ми можемо покращувати рубці. Тому якби я хотіла один розбити міф, це те, що шрами після операції залишаються, але вони мають бути мінімальні, і ми багато є препаратів, як ми це можемо допомогти, крім хірургічних технологій, як все зашивається також.
Угу. Ірина, ще підкажіть, будь ласка, коли буває у вас випадки, коли, наприклад, приходить клієнт з якимось певним запитом, неважливо, там, чи збільшення грудей, чи щось таке, і Ну, і у вас вже починається бесіда про те, що, можливо, це клієнту все ж таки ви з своєї професійної точки зору, що ви дивитесь на клієнта і ви розумієте, ну, не потрібно цього. Тобто, знаєте, ну, є різні забаганки.
Угу.
Я розумію, що є певна потреба, наприклад, ми це розділимо, тобто є дійсно, коли є потреба, а є оці забаганки.
Угу.
І ви розумієте, що, ну, мабуть, не треба цього робити, тому що все ж таки, ну, можливо, це не найкраща ідея, бо або воно навпаки якось погіршить вигляд, або це не буде здорово, тобто, що теж дуже важливо.
Угу. Угу. Дуже хороше питання, і я завжди дуже щира зі своїми пацієнтами. Тому якби моя ціль, якщо до мене пацієнт приходить, щось турбує, що я це справді можу покращити, і що я буду задоволена естетичним результатом, і, звичайно, пацієнт. Тому, наприклад, як до мене приходить пацієнтка і каже, я там хочу імпланти якогось такого розміру 800 мілілітрів, що я це не роблю, я скажу, вибачайте, я не є хірург для вас, для моєї естетики, для безпечної операції, я нічого не маю проти пацієнток, які хочуть великі такі імпланти, it's okay. Але, наприклад, для мене, я знаю, що це може потім так само імплант опуститися, можуть бути інші проблеми, тому мені здається, мої пацієнти мене обирають, по тому вони бачать мої результати, мою естетику, що я стараюсь дати натуральний результат, щоб все виглядало естетично, гармонійно. Але якщо в когось, наприклад, прекрасний ніс, і вони до мене приходять і хочуть, і кажуть, що от з носом і то, і то, і то, я їм скажу, давайте подивимося в зеркало разом. Ми часто перед зеркалом стоїмо з пацієнтами, все оглядаємо, і я їм тоді розповідаю, я бачу це окей, це якийсь дефект, я можу покращити.
Угу.
Але цей пацієнт, наприклад, з гарним носом, я скажу, а вам не потрібно, з моєї точки зору, ви, звичайно, можете піти до іншого хірурга, може хтось вам щось зробить, але я дуже щиро і відкрито ставлюся до таких проблем, бо я справді хочу покращити. Моя ціль зробити пацієнта впевненішими, покращити те, що їх турбує кожного дня.
Це дійсно дуже важливо, тому що потрібно розуміти, що хірургія і пластика, ну, це не волосся пофарбувати.
Угу. Звичайно.
Тобто волосся можна перефарбувати, волосся можна відростити, опостригти, а з пластикою це вже набагато серйозніше.
Так. Угу.
Нас не так багато...
І ще я можу сказати, і це має бути проведена безпечно також операція, спеціально підібрані пацієнти з хорошою вагою, які займаються собою, своїм здоров'ям, які не палять.
Угу.
Тому пластична хірургія має бути зроблена сертифікованим хірургом для правильного пацієнта. Якщо хтось палить, я їм кажу, окей, перестаньте палити 4 тижні до і після операції. Тому це все дуже відкрито і щиро, щоб пацієнта все добре зажило і був гарний результат.
Яке найнеочікуваніше прохання ви отримували від клієнтів?
Я навіть не знаю. Мені здається, інколи пацієнти, коли ми комбінуємо різні операції на частини тіла, коли вони хочуть ще щось додати, так? Зробити, наприклад, я працюю разом зі своїм партнером, і коли ми маємо двоє хірургів, ми багато можемо зробити операції, наприклад, почати з грудей, зробити руки і, наприклад, навіть підтяжку живота. І коли пацієнти кажуть, а може і то, і то, і ми тоді вже мусимо сказати, ні, ні, це ліміт. У нас ліміт до 6 годин операції, навіть такі великі. І так, якщо пацієнти за дуже багато хочуть, це просто не є так безпечно, я би сказала, має бути ліміт. <laughs>
На завершення нашої розмови, Ірино, тоді поділіться, будь ласка, які тенденції зараз домінують у сфері естетичної медицини, тобто і хірургічної, і нехірургічної, тобто, ну, за вашим спостереженням?
Угу. Багато йде концентрації на натуральні результати, так, навіть я колись всі хотіли такі дуже мати великі curves чи великі груди. Зараз більше тенденція, я би сказала, натуральніші результати, не такі великі імпланти грудей. Багато тенденцій є на reverse aging, це коли замість того, щоб ми всі старіли, всі хочуть, що би я можу випити чи щось таке вколоти, peptides, різні препарати, що справді допомагають організму оновлятися. І так наголос так, що багато пацієнтів хочуть виглядати натурально, щоб незамітно, ніби щось помінялося, але не всі бачать, що така велика різниця, але для них це допомагає з впевненості в собі, звичайно.
Це круто, коли клієнти і хочуть покращити, але тим не менш виглядати природно, тому що, мені здається, ми можемо згадати і певні фільми, і певних зірок, коли, на превеликий жаль, дійсно були невдалі, або, можливо, ще не хватало досвіду на той час хірургам для того, щоб дійсно це зробити прекрасно.
Угу. Так. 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 Угу. Угу. Угу.
І ми, на жаль, маємо такі випадки, коли дійсно невдала була пластична хірургія.
Угу.
Слава Богу, зараз цього немає, як на мене, або принаймні менше.
Так. Так, класичніше, гарніше, так.
Я розумію, що є. Так, але цього менше однозначно зараз. Тому, Ірино, вже дійсно на завершення нашої розмови, тому що маємо обмаль часу. Ви сказали, що ви приїхали до нас з Нью-Йорка, тобто у вас в Нью-Йорку є ваш офіс, де ви працюєте, але ви приїхали ще й в Чикаго для того, щоб і тут його відкрити.
Так. Так.
Тому поділіться, будь ласка, на якій локації це буде, як з вами можна буде сконтактувати, консультацію, там це очна консультація, не очна, офлайн, онлайн.
Так.
Тому поділіться цими всіма деталями.
Супер, так. На рахунок консультації це все дуже легко назначити. Віртуальні консультації я проводжу кожного дня після до операції між пацієнтами, тому наш номер головний буде вказаний. Це є нью-йоркський номер, але віртуальні консультації без проблем. На рахунок хірургічного центру, де я буду проводити операцію, він знаходиться в Arlington Heights. Це називається Chicago Surgical Clinic.
І знову ж таки, якщо пацієнт буде назначати операцію, вона буде там проводитися, там буде до і після огляд також, і консультації там я буду на даний момент проводити. А що в майбутньому, не знаю, можуть бути інші локації, але наразі буде в Arlington Heights.
Ірино, дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Насправді, в нас тут на радіо, напевно, така сфера пластичної хірургії і, в принципі, хірургія вперше, тому насправді було дуже цікаво вас послухати і дуже раді, що ви тепер зможете надавати свої послуги і в Чикаго.
Дякую вам. Звичайно. Чикаго дуже рада цієї можливості також.
Тому, друзі, ми обов'язково всі контактні дані залишимо під цим відео. Я нагадаю, що сьогодні з нами була пластичний хірург, і вона є одна із засновниць Evolve Plastic Surgery Ірина Каранець. Ірино, ще раз дякую.
Дякую вам.
І, друзі, залишайтеся обов'язково з нами на одній хвилі, тому що ми до вас повернемось буквально вже за декілька хвилин.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.